Прикарпатські бджолярі об'єдналися у громадську організацію задля збереження та відродження аборигенної породи карпатських бджіл, яка раніше переважала на всій території Карпатських гір та у передгір'ї. Сьогодні, як свідчать фахові дослідження, на Івано-Франківщині менше половини усіх бджолосімей належить до карпатської породи.
Задля відновлення природного балансу та збільшення продуктивності пасік представники громадської організації «Карпатська екопасіка» та члени Косівської спілки пасічників планують повністю замінити на карпатську породу бджіл на власних пасіках, а також поширювати цю породу далі.
Зараз карпатська бджола досить є популярна порода. За нею їдуть, готові платити нормальні гроші. Як економічний аспект для пасічника це нормально продати пакет за нормальну ціну, але хочуть нормальної якісної бджоли. Наш регіон, оскільки ми дійсно в Карпатах, тут Прикарпаття, він завжди славився бджолами. Але зараз дуже багато навезли і різних бджіл.
Основна пасіка, на базі якої здійснюватимуть розведення карпатської бджоли, знаходиться в селі Вербовець Косівського району. Сільська рада цього та двох сусідніх сіл, зокрема села Смодна та села Великий Рожин, навіть підтримала цю програму з бюджетних коштів. Наразі активісти закупили бджоломатеріал у племінному господарстві в Калуському районі та повністю замінили бджоломаток на базовій пасіці.
Ми розробили програму, відповідно до якої основна суть полягає це закупити або віднайти нашу аборигенну нормальну карпатську бджолу, або закупити з господарств, які займаються суто породистою бджолою, і на цій пасіці організувати виведення маток з подальшим розповсюдженням пасічникам району. Це дасть змогу наповнити нашу місцевість досить солідним трутневим фоном, і він по-любому, якщо ми будемо рік, два, три продовжувати в цьому напрямку, він витіснить оці різні помісі бджіл.
Активісти громадської організації «Карпатська екопасіка» кажуть, що аборигенна карпатська бджола має високу зимостійкість та менше хворіє. Окрім того, порівняно з іншими, карпатка має здатність збирати нектар з цукристістю від 8%, тоді як інші породи збирають нектар з цукристістю від 16%. Також наша аборигенна карпатська бджола добре пристосована до збору нектару в умовах підвищеної вологості та різких температурних перепадів, які характерні для гірської місцевості. А ще саме карпатські бджоли відрізняються виключною миролюбністю, що дозволяє проводити огляд вуликів без захисних сіток та майже не використовувати дим.